Вівторок, 30 квітня. Традиційно о цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. На початку випуску розставимо акценти. У яких чернівецьких ліцеях відремонтують стадіони та за яких умов? Масова перереєстрація транспорту на Буковині. Чому переписують автівки? У скільки обійдеться цьогоріч великодній кошик? У вівторок, 30 квітня, буковинці назавжди попрощалися з військовослужбовцями, які загинули, захищаючи Україну. Старшого солдата Артема Козакова та солдата Едуарда Каралаша в останню дорогу провели у Чернівцях на Алеї Слави. З майором Ігорем Богуцьким попрощалися у Хотині. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. До сервісного центру МВС у Чернівцях почали масово звертатися за послугою перереєстрації свого транспорту. Ажіотаж серед водіїв спричинило ухвалення змін до закону про мобілізацію. Скільки автівок вже перереєстрували буковинці та як переписати машину – далі у сюжеті.
Ігор Кірєєв звернувся до сервісного центру МВС у Чернівцях, щоб перереєструвати машину.
Ну, зараз я звернувся за послугою переоформлення автомобіля. Ну, це послугу я зробив через додаток, через інтернет. Зайшов на сервісний центр і зареєструвався.
Від початку 2023 року по 29 квітня 2023 року сервісними центрами МВС в Чернівецькій області здійснено 15 398 перереєстрацій транспортних засобів, в той час як за цей же період 2024 року таких послуг надано вже 18 281.
Дана послуга вже на Україні з початку її впровадження 55 тисяч осіб отримали таку послугу. Безпосередньо до нас люди, які звертаються, це як з онлайн-чергою, так і безпосередньо у нас в терміналі 235 осіб. Безпосередньо в 7341 територіальному сервісному центрі у нас 10 адміністраторів, навантаження на одного адміністратора до 20 операцій в день.
У березні сервісними центрами МВС Чернівецької області перереєстровано 4199 транспортних засобів. Станом на 29 квітня такою послугою скористалось 5075 буковинців.
Ну, на сьогоднішній день найбільше операцій – це з перереєстрації транспортних засобів по договору купівлі-продажу.
Автівку перереєструвати можна і онлайн, якщо є цифровий підпис, а потім Укрпоштою отримати свідоцтво про реєстрацію упродовж 10 днів і номерні знаки. Євген Пасалюк, Ксенія Смірнова, Богдан Гуменюк. Новини C4.
За даними Національного інституту аграрної економіки, цьогоріч вартість пасхального кошика зросте в середньому на 200 гривень. Скільки коштуватиме великодня корзина для чернівчан та на які продукти ціни зросли, Євген Пасалюк перевірив на одному із чернівецьких ринків.
Ми склали список продуктів, які найчастіше ставлять у великодній кошик. Це паска, яйця крашенки, зелень, масло, сир, ковбаса або шинка, сіль та хрін. Звичайно ж, сам кошик та вишитий рушник. Давайте перевіримо, в яку ціну нам цьогоріч виходить великодній кошик. Усі продукти для освячення на Великдень традиційно складають у кошик. Важливо не забути про свічку і рушничок.
Є від 200 гривень дитячі, саме маленькі, і з декором 1000 гривень. 300 гривень – це розпродажні ціни йдуть. Тут люди більше беруть останні дні кошики, тому що це війна, розумієте? Кожен не знає, що буде завтра. Кошики більше беруть за кордон відправляти, невеличкі, на своїм родичам, хто.
У великодній кошик насамперед кладуть паску. Ціна на ринку від 40 до 300 гривень. Є з родзинками, оздобленням та звичайні. Давайте мені ось цю, умовно розрахуємося там. Ось цю паску. 37 за...
Ну, от є 45 паска, а це просто калачик за 37.
Ага, це отакий, так?
Да, це дійсно паска, настояща паска.
Угу. Далі ми шукали писанки. Продавчиня Ксенія розмальовує їх сама.
Ціни на ринку різні, починаючи від 10 гривень і закінчуючи 100 гривень за одну писанку, в залежності від роботи, від яйця. Є варені яйця, є припечені, є віском розмальовані. 40-50 гривень одна писанка. Сама дорога розпись рахується космацька.
Купили ми три писанки, дві по 50 і одну за 40 гривень. Часникова ковбаса 99 гривень за кілограм. Загалом заплатили 49 гривень за кільце. Одну часникову.
Ну і ціни у нас залишилися, які були до Пасхи, такі і зараз. Ціни ми не підняли на ковбаску. Беруть по чуть-чуть, шукають дешевші ціни. Беруть ковбаску і грудинки. Ну, ще поки що немає такої торговлі, як хотіло бися. Ну, може, буде краще, бо ще тиждень впереді.
Ціни на сир цьогоріч зросли. За 100 грамів твердого сиру правлять 70 гривень, а буц можна придбати за 180 гривень кілограм. Вершкове масло по 80-90 гривень за упаковку 180 грам. Далі шукали цибулю, часник та хрін.
Ціни із року в рік, в принципі, ті самі, нічого не міняється.
По цій продукції. На Великдень що купують в кошик? Редиска, цибуля, хтось колись придумав часник класти в кошик, купують часник зелений.
Загалом ми заплатили 1487 гривень за набір для великоднього кошика, 49 гривень за пів кілограма кубаси, 10 гривень пучок цибулі, 86 гривень упаковка масла, 200 грам сиру 72 гривні, 45 гривень паска, дві писанки за 50 гривень і одна 40 гривень, 90 гривень домашній сир, 20 гривень в'язочка хріну, 25 гривень пучок редиски, 280 гривень рушник, 650 гривень кошик та 20 гривень за свічку. Євген Пасалюк, Богдан Гуменюк, новини C4.
Яким бачить молодь розвиток Чернівців? Писали грантові проєкти та проходили тренінги з фінансової грамотності. 46 студентів завершили стажування у Чернівецькій міській раді. Які проєкти молодь презентувала, розкаже Альвіна Абрамчук.
Валерій Сільвестров – вимушений переселенець з Харкова. Стажувався у відділі комунікації Чернівецької міської ради. Створив чат-бот, який інформує про аварійні витоки водопостачання та відключення світла.
Немає такого єдиної якби системи, де було б це можна було б подивитись. Це по-перше. А по-друге, цей бот, він вирішує таке ще проблему, що як тільки надходить аварійне звернення, як тільки диспетчерська його приймає, то автоматично приходить сповіщення на ту адресу людині.
А от студентка першого курсу Ярослава Война пройшла стажування у відділі зв'язків з громадськістю Департаменту соціальної політики Чернівецької міської ради. Написала проєкт з надання психологічної допомоги дітям, студентам та пенсіонерам.
Зараз в такий час, коли війна, багато людей постраждали не тільки там від якихось фізичних таких втрат, але й від морального вони страждають. Тому для кожного потрібна психологічна підтримка і потрібно вміти, як з цього стану вийти, щоб впоратися з цим та йти далі.
2 місяці 46 студентів стажувалися у структурних підрозділах Чернівецької міської ради за економічним, юридичним, інвестиційним, екологічним, архітектурним та іншими напрямками. Проходили різні тренінги та писали проєкти.
Вони показували бібліодворики. Так, це означає, що молоддю цікава локація, де можуть приходити молоді люди, брати книги, гарно проводити час, читати, відпочивати. Так, це один із варіантів. Так, інший варіант – це було величезне молодіжне кафе, де можуть зустрічатися молоді люди, гарно проводити час, спілкуватися, навчатися, проводити різноманітні тренінги.
Студенти, які успішно завершили стажування, отримали сертифікати.
Я впевнений, що Ну, деяка частина з них ще прийме рішення і працевлаштується зараз, але в більшості з них вони ж навчаються на стаціонарі. Сама ідея, щоб направити їхній вибір по закінченню свого учбового закладу, вибрати працевлаштування в міській раді, можливо, на підприємство, на комунальне місто. В першу чергу це про прозорість і відкритість міста, тобто ми показуємо із середини, як працюється. А друге, ну, звісно, це залучення молоді до управління містом.
Альвіна Абрамчук, Андрій Миронеску. Новини C4.
Шукають інвесторів. Чернівецька міська рада оголосила конкурс. Місцевому бізнесу пропонують вкласти гроші у відбудову спортивної інфраструктури освітніх закладів. У яких ліцеях можуть з'явитися нові стадіони та чим така співпраця може зацікавити потенційних інвесторів, дізнавалася Олена Крячко.
Чернівецький багатопрофільний ліцей номер 4 має власний спортивний комплекс з великим футбольним полем. Його зовнішній вигляд та інфраструктура потребують покращення і модернізації. Зробити це власними силами навчальний заклад не може, тож керівництво вирішило шукати альтернативу. Спортивний комплекс ліцею виставили на інвестиційний конкурс. Якщо знайдеться вкладник, модернізують футбольне поле, бігові доріжки, облаштують роздягальні, вбиральні та кабінети для тактичних занять.
Це нам дасть можливість не просто проводити уроки фізичної культури відповідно до програм. Це нам дасть можливість проведення занять сучасних видів спорту, наприклад, чи навіть і змагань ліцейного рівня, міського, чи навіть і всеукраїнського. Сучасний спортивний комплекс, якщо він у нас буде, а ми віримо у це, що він у нас буде, залучить більше учнів до активного спорту.
Практику залучення бізнесу до розвитку комунальних об'єктів міст використовують у Європі. У Чернівцях інвестиційний конкурс оголосили вперше. Заявку на модернізацію спортивних комплексів подали навчальні заклади. Інвестор має врахувати побажання школи щодо реконструкції.
Таким чином, з однієї сторони, ми намагаємося модернізувати інфраструктуру спортивну для діток, які навчаються в цих навчальних закладах, і вони зможуть це робити безкоштовно там до 16:00, так як нам повідомили директори даних закладів, тому що до цього часу відбувається навчання. А після 16:00 вже безпосередньо інвестор зможе використовувати дані спортивні площі під комерцію, здаючи в оренду бажаючим займатися спортом і таким чином так само заробляти кошти.
На інвестиційний конкурс також подався Чернівецький ліцей номер 18. Там спортивна інфраструктура перебуває в аварійному стані.
Минулого року зверталися до управління комунальної власності. Була виїзна комісія, яка визнала ці споруди спортивні непридатними. І зараз в міській раді оголошений інвестиційний конкурс і шукають інвестора, який би зайшов на цю територію і збудував спортивний майданчик.
У 18-му ліцеї розраховують на мультифункціональний комплекс. Інвесторам пропонують облаштувати поля під міні-футбол та волейбол, зону для воркауту та територію навколо. Всі об'єкти залишаться у комунальній власності.
Це гарантія і захист з боку чинного законодавства. Ну і, звісно, ніхто не залишить навчальний заклад без спортивного майданчика чи поля. Тобто мова не йде про приватизацію, чи про продаж, чи про оренду. Мова йде саме про інвестиційний проєкт.
Інвестиційний конкурс триватиме до 14 травня 2024 року. Олена Крічко, Анастасія Тулік, Андрій Миронеску. Новини C4.
На цьому ставимо інформаційну крапку. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось на C4.